Вітаю вас, друзі! В останньому відео з паками я просив вас набрати 1000 лайків, і ви впоралися ну дуже швидко. Моя вам подяка за актив. Тому, як і обіцяв, додаткові нагороди, але навіть не за дві вікенд-ліги першого рангу, а за три. Три ВЛ з максимальними можливими нагородами. Я вам бажаю приємного перегляду і обов'язково напишіть в коментарях найкраще, що ви упіймали за останню ВЛ. Багато піків, ще, в принципі, чимало паків. Так, поїхали. Перший це Team of the Week. Тут особливо таки неважливо, що я буду брати. Ну, в принципі, рейтинг. Так-то по гравцям нічого ми там. О! Вітюшка! Але точно, точно одного разу у мене був такий провтик, що я обрав чувака. Воно не писало, що він в мене є. <clears throat> А потім ось тут, здається, да, він одразу став дублікатом. Ну, якщо зараз якийсь fut birthday в піку, то то вже успіх буде цієї вікенд-ліги, правда ж? Кейн, ладно, це теж, в принципі, непогано. Тобто, якщо його брати, то зараз ще якесь СБЧ зібрати треба. Ну, давайте. О! Є! Найкращий! Найкращий fut birthday падає не за гроші. Не, ну, в плані не за поінти, а за скіл. Отак. Дуже рідко так гра дає. Дуже рідко, але приємно. Кеш недорогий, але слухайте, заграти заради приколу я б його спробував, бо п'ятірочка на фітюльках, 4 на слабкій. Да, швидкість, звісно, там підкачує у картки. Але мені здається, все одно його можна спробувати. Поїхали. Поїхали. Ну, це майже те саме, що я відкривав щойно, правильно? Там, де Мюллер впав. Ну да. Такі самі. Let's go! Фодер, добре. В принципі, шаровий фодер за 30 тисяч монет теж підійде. Скільки у нас виходить? 3, 4, 5, 6. 6 наборів. Полетіли. Так, за 50к. Ну, якщо доля нам упіймати з вами нову ікону fut Birthday, то це має трапитися саме зараз. Іншого часу не буде. Давайте, EA Sports, порадуйте, будь ласка. Поки що я дуже незадоволений був вашим дропом. Ще такі пакетики непогані, наче. Давайте антрейди відкриємо. Ну, блін, ну дайте хоч спешл, хоч злоби ви. Італія, Вератті. І 85 якийсь буде шик. Майже вгадав, до речі. Один гравець 84 плюс. Все, питань немає, добре, рухаємось далі. А тепер те саме, тільки 5 гравців. І давай ще одного Рамоса, будь ласка, мені. Спешалок немає.
Здивувала гра, здивувала. Я був певен, що буде Рамос. Вамос, два набори. Ultimate. Поїхали. Пірать. Дивовижно. Хоча б це продаваємий, це вже добре. Підприємницька жилочка спрацювала. Він щось коштує, дивіться, гоп. Адвінкула. Ну, з таким прізвищем ти по-любому має щось коштувати, ні? Луїс Адвінкула. Трейдер з мене такий собі, в мене пам'ять коротка. Я не запам'ятав ті прізвища, які, ну, цих лібертадоресів, які щось <laughs> коштували нормальних коштів. Пам'ятаю, по 3, по 4 тисячі, по 5 продавав навіть. Та пак це walkout, звичайно, що Німеччина. Інакше бути не могло. Сьогодні більшість волкаутів — це німці. Я реально вже десь, мабуть, 4 збірних Німеччини зібрав собі. О, цей Пучіні, здається, теж щось коштував. О! Ну хоч з одним вгадав, 1400 можна. Непогано, в цілому, непогано. Провели час, мені здається. Ну а тепер переходимо до ще двох аккаунтів, на яких перший ранг Вікенд Ліги. Поняв, Макс. Ну давайте, відкриваємо нагороди. Поїхали. Може, тут пощастить. Так, Гертруда. Кляйндінст. Не знаю таких навіть. Заканьє, мабуть. Так, в піках повне лайно, тому за ВЛ. Тому чекаємо в цих піках щось адекватне. Давай. Серйозно? Блін, навіть в мене було краще. Навіть в мене. Паласіос, добре. Боже мій, ну що це таке? Ну хоч щось. Хоч щось, умовно кажучи. Дивись, команду тижня не відкривай поки що. Чекай наступну середу. Якщо ще й буде нормальне промо, то треба відкривати такі паки в середу. Ну ти, мабуть, знаєш, звісно. Let's go. Єп. Альфон. Блін, до речі, треба було його затестувати якось. Там же ж 5 плюс 5. Ну, до речі, Фодор не найгірший. Дуже не найгірший, прям дуже не найгірший. Кіпер 5 плюс 5. Треба затестувати. Пак за 50, правильно, і 2 Ultimate. Все вірно. Пиу.
Тоні Крос. Ну, непогано. Непогано, це монетки. Let's go. Ultimate. Да ладно, ще один fut birthday.
They think we're too damaged to fix, but we're just
Пісня така підходяща зараз, капець.
reason why you stay by my side. You and I break our hearts open in half just to see if we'll put them back. No matter what they try, I'll stay by your side. It's you and I.
Враження, що я вам запис попереднього паку ввімкнув. Тут Левандовський. Три fut birthday ми упіймали. Чотири, вибачаюсь. Правильно? Чотири? Раз, два, три. Да, чотири fut birthday ми упіймали. За вікенд-лігу формально. Це тільки за вікенд-лігу. Чотири fut birthday. Рекорд. Ну чим не рекорд? <laughs> А ну нагадаю собі, а ще з французів хто там був би? Чи міг би хтось бути, вірніше? А, ну окрім Франції там нікого й немає. Ну, Кантона, він цей кумир, там інше було б оформлення. А серед цих fut birthday гравців Франції тупо немає більше, да, тому. Ну, крім Ляфонтика, все. Ой, ладно, все, решту вже чіпати не буду, плюс Максон, там в завданнях повідкриваєш собі. Все, закриваю. Даня, готуйся. Я залітаю. Ще одні нагороди за 19 перемог відкриємо. Мене модератор кіберспортсменом став сьогодні. <clears throat> Подивимось, подивимось. Йохан, а чого так багато? А, ти за завдання позабирав ще. Блін, я не зрозумів спочатку. Що? Let's go? Let's go. Ще. Це вже третій за цей вікенд нагороди <laughs> за перший ранг. Мої. Ще раз мої, які я щойно відіграв, і от модератора мого Данила. Поїхав. Let's go. Let's go. Так, Халлер. I'll take. Чо? Ти натиснув?
Ну ладно. Не страшно. О! Осім'єн. Піде. Мандан. Та що за бред? Я... Раз, два, три, чотири. Все. Знову так якось перегорнулось. Алмада. Чи Алмада. Let's go. Дефолт. Дефолт. О, трошки краще. Угу. Ще краще. Що далі? Бензема, Левандовський. Чук. Він дешевий. Да? Чук. Чук, ти де? 26 тисяч, ну да. Відповідно, не дуже ефективний, мабуть. Уго, Ларіска. Це ми теж заберемо. Канте! Одразу, не знаю, от є у вас такі асоціації, коли ви бачите якогось футболіста, і от одразу в голові починає грати якась музика. Ну, в випадку Канте, я думаю, здогадатись, хто. Яка музика? Яка пісня? Чомусь саме Канте у мене одразу ця пісня. Енголо, Енголо, Канте. Ех, так. Пум-пум-пум. Давай тобі інформика візьму. Може знадобиться колись. Так, і останній пік. 1 з 4, 84 плюс. О! Так, ну слухайте. В принципі, рекорд на аккаунті Макса ми вже не поб'ємо за кількістю FUT Birthday гравців, правильно? Набір з гравцем команди 1. Так, це ми відкриваємо, я думаю. Це відкриваю, крім Team of the Week. Добре. Да ти заїхав знову сюди. Треба вже роздрукувати собі такого ляфонтика тільки, мабуть. Чашечку чи тарілочку зробити собі. Скільки там цих FUT Birthday? Ой, ну да, зрозуміло. А мені одного й того самого дають. Це що за натяки? Я не розумію такі натяки eSports. Дайте щось Феліша, наприклад. І натяк я прекрасно зрозумію, що треба його перевірити на ефективність. А оце от не розумію. До речі, Зіна ж падає зараз в паках. Why not? Давайте Зінченка eSports. Ми хочемо Зіну побачити. Або хоча б Нуньєза вже, ладно. Ну, хоч щось з нового, якщо можна. Ти йоу. Вау.
Це walkout. Бразил. ЛФА. Подиви, як йому сипле і сипле, блін. Так хай же дадуть тоді ікону нормально, ну. Дивіться, Неймара людині впіймав. 83 плюс пак, да, був? Я в шоці, Данило. Це в тебе фартовий аккаунт, серйозно. Так, пак за 50, поїхали. Підвищимо ставки. Не цього разу, не цього разу. А Інсінья якийсь? Єзо, добре. Давай Кантона святкового. Та easy, дивись. На. Тримай Кантона. Але 47-45 тисяч, блін, фігня, конечно. Це який в нас? О, з п'ятірочкою на слабкій нозі. Та ні, не буду я тобі нахвалювати його, хіровий гравець. Ну, за характеристики мається на увазі. Але ну, нормальок. Пакетик. Три набори залишилось. Набор з трьома гравцями 84+. Давай. Ми екстрім, ми перейшли на наступний рівень. Знаєш. Тепер, якщо будуть ще дублікати, це вже буде кокі. Може, Кантона був всередині? Ні, ні, не всередині. Або на початку, або в самому кінці може бути. Так, давайте. Ой, не ту кнопку, вибачайте. А може, це не дарма було? Дивіться. А всередині? Бачите, <clears throat> не працює ця штука. О, бур'яна продаж потім. Він, здається, щось коштує. Не працює ця штука з. Як працювала з фентезі. Фентезі просто це настільки. Як перекладається фентезі? Вигадане щось, правильно? Типу, ну, нафантазовано. То от гравці фентезі в FIFA реально як нафантазовані, тому що вони навіть за special картку не рахувалися. Я ловив фентезі, коли на заставці пака в мене був рарний хрін якийсь. Золотий. А всередині фентезі. Тобто, да, там працювала така штука, що ти міг паку знайти, а на заставці він не вийшов. То з fut birthday така тема не працює. Якщо у тебе fut birthday, воно обов'язково буде на першій обкладинці, як то кажуть. Давайте останній пак. От могли б вже eSports, могли б вже дати вже наостанок. Кайфанути. Ну, слухай, не найгірший пак, не найгірший. Два інформика ще.
Ну, не так смішно, звісно, як було з Максом, з Ляфонтами, але в цілому по фодеру тобі точно гріх жалітися. Ще й коке можеш потестувати, якщо буде бажання. <laughs> Все, тепер точно можна йти відпочивати. Дякую вам за увагу. Не забувайте поділитися своїми дропами у коментарях. А я вам бажаю успіхів, удачі в паках. Побачимо зовсім скоро та слава Україні! Па-па!